Грижа хребта – це якби верхівка айсберга. Чому людина прийшла вже з грижею хребта, це треба дослідити під час консультації. І в переважній кількості ми бачимо, що проблема полягає значно глибше. Це нестабільності хребта, коли порушується зв'язок між хребцями, є патологічний рух, і на цьому фоні з'являється грижа. На цьому фоні з'являються стенози, звуження каналу хребта, або це просто спондилолістез, зміщення хребців. Тобто грижа – це вже є наслідок. Грижа – це є якби мейнстрім, найвідоміше то, про що люди знають. Але насправді проблема глибше і дуже часто просто видалення грижі міжхребцевого диску, воно не вирішує проблеми.
Не канає, да.
А ми впливаємо, якраз досліджуємо причину і впливаємо на цю проблему. Тому дуже часто ми проводимо операції з фіксації хребта, з імплантації різних систем для того, щоб відновити опорну функцію хребта, надати можливість використовувати свій хребет за призначенням, як то кажуть.